Добрий день, шановні українці. Я хочу вам розказати про можливість отримати фінансову допомогу від Норвезької ради у справах біженців. Переходимо на їхній сайт. І ми тут бачимо, що Норвезька рада у справах біженців в Україні офіційно запустила процес відкритої заявки на фінансову допомогу. Заявка буде відкрита протягом 10 днів, починаючи з 9 години 20 січня 2025 року до 17 години 29 січня 2025 року. І заявку потрібно подати протягом цього часу. Уважно читаємо тут інструкцію, як це робиться і кому вона буде надаватися. Як бачимо, що, на жаль, ця рада не може допомагати всім, тому встановлено набір критеріїв для надання грошової допомоги. До них входять особи, що проживають на територіях, визначених як території, на яких ведуться бойові дії, внутрішньо переміщені особи, які були змушені покинути свої домівки, внутрішньо переміщені особи, що проживають на територіях з високою інтенсивністю бойових дій. Важливим критерієм є те, що домогосподарство фізично знаходиться на території України. Якщо ви раніше отримували грошову допомогу від Норвезької ради в минулих роках, ви все одно можете подати заявку на додаткову допомогу, але домогосподарства, які отримали грошову допомогу від ради або інших гуманітарних організацій менше ніж півроку назад, можуть бути виключені з розгляду. Рекомендації щодо процесу подачі заявки. Уважно читайте всі пункти. Подача заявки не означає, що вас автоматично відібрано для отримання грошової допомоги. Рада норвезька ретельно перевіряє заявки, щоб надати допомогу найбільш вразливим категоріям населення. Політика цієї ради визначає, що майте на увазі, що будь-які помилки в процесі подання заявки можуть призвести до скасування або затримки її перегляду. Наприклад, серед поширених помилок ім'я або прізвище, яке вказано неправильно, неповний ідентифікаційний податковий номер, неправильно вказаний номер телефону. Політика визначає, що подача заявки є безкоштовною. Ця платформа є єдиним офіційним способом отримання грошової допомоги. При заповненні заявки необхідно відповісти на всі питання. Які потрібно буде надати документи. Це заздалегідь зробіть фото паспорту або ID-картки, довідки внутрішньо переміщеної особи, свідоцтво про народження дітей за наявності, ідентифікаційні номери платників податків для всіх членів домогосподарства віком від 18 років і обов'язково номер банківського рахунку в форматі IBAN для того, щоб отримати гроші ці.
Також потрібно зазначити, що після завершення процесу подання заявки команда Норвезької ради опрацьовує цю інформацію, прийме рішення щодо заявки протягом 5-6 тижнів. Як обов'язково все читаємо, важливі примітки, переходимо посилання на форму. Рекомендую вам це робити з телефону, зі смартфону, ну, тому що тут потрібно надати дані геолокації своєї обов'язково. От як бачите, на комп'ютері пише, що відсутні ваші GPS координати. Увімкніть функцію геолокації. Обов'язково краще з телефону. Обов'язково тут читаємо, що потрібно, як це надається і таке інше. Заповнюємо всі дані, вказуючи, починаючи з дати народження вашої, вказуєте свою якусь дату народження, даєте дозвіл на обробку своїх персональних даних і заповнюєте дуже багато різних інформації про себе, про своїх родичів, які живуть з вами. Якщо ви ВПО, вказуєте всю інформацію, коли ви переїхали. Ну, тут багато буде, зараз я покажу, багато буде різних граф, які потрібно все прописати. Наприклад, ми вкажемо ось таку там дату народження. І так, як бачите, пише, що дані відсутні, але спробуємо. Не пускає з комп'ютера. Вказуйте з телефону, заповнюйте всю інформацію, її багато там, вказуйте все правильно. Даю пораду, що якщо ви заповнюєте на дорослих, на людей похилого віку, то краще хай це зробить якийсь родич там середнього віку, чи онук, чи дитина, щоб все правильно заповнили, надіслали документи, і якщо все нормально, ви отримаєте певні гроші на банківську картку, яка вказана в заявці. Скористайтесь такою можливістю до 29 січня 2025 року. І І отримаєте гроші. На все добре.